Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Вітаю вас на ознайомленні з природою. Тема нашого заняття – плазуни. Хто такі плазуни? Плазуни, діти, це тварини, які свого часу під час еволюції перейшли з водного середовища до наземного існування. Деякі перейшли зовсім, деякі живуть і у водоймах, і також можуть жити і на суші, на землі. Відбулися зміни в зовнішній будові цих тварин. Їхня шкіра вже не волога, що боїться пересихання, а суха, вкрита роговими лусками і щітками, чи навіть кістковим панциром. Проте серед них є чимало видів, що ведуть водний спосіб життя, як я вам вже сказала. Часто вони зовсім безпорадні на суші. Це, наприклад, і крокодили, і морські черепахи, і морські змії. Хоч, звичайно, і черепахи, і змії є такі, що живуть тільки і на суші. Плазуни – це холоднокровні тварини. Тобто вони не мають своєї постійної температури, як ми з вами люди, так? І їх енергія в значній мірі залежить від температури навколишнього середовища. Тому найбільша різноманітність їхніх видів живе в теплих широтах, в теплих країнах. Так? А якщо вони живуть там, де холодно, наприклад, або в холодний час року, як правило, вони знаходяться в стані сплячки. Або коли дуже холодно, або навіть коли дуже жарко, вони можуть просто спати. Сучасні плазуни поєднуються на кілька рядів. Так? І сьогодні я вас познайомлю з трьома видами плазунів. Це черепахи, крокодили та лускаті. Черепахи – це єдиний представник найдавнішої групи рептилій, які існують нині. Тобто це самий давній плазун, можна так сказати. Місця існування черепах виключно різноманітні. Це і пустелі, і тропічні ліси, і гірські схили, озера, ріки та болота, узбережжя морів та безкраї простори океану. Найхарактернішою рисою всіх черепах є, звичайно, кістковий панцир. Ну, я думаю, ви всі бачили черепах. Так, у нас в Запоріжжі на Райдузі в озері так їх багато, просто неймовірна кількість. Можна там за ними поспостерігати.
Є велетенські морські черепахи, велетенські слонові сухопутні черепахи. Вони в більшості живуть в жарких країнах. Є болотяна черепаха. Чимало з них живуть на дні водойм та досить рідко залишають ці місця. Живляться переважно дрібними рибами, на яких чатують та хапають, викидаючи вперед довгу шию або втягують з водою. Наступний вид – це лускаті. Це можуть бути ящірки та змії. Чому вони так називаються? З трьох видів ящірки та змії найчисленніші групи плазунів, тобто таких плазунів найбільше. Ящірки утворили чи не найбільшу різноманітність життєвих форм. Їх можна зустріти і в кронах дерев, і в пустелях, і в густих чагарникових заростях, і на скелях, і під шаром піску чи ґрунту, і навіть у людських житлах. Одна з найдавніших і примітивніших груп ящірок – це гекон. Ось дивіться, який маленький гекончик. Ще є родина ящірок, які називаються ігуана. Ось така гарна ящірка. Агама, або ще називають її бородатою ящіркою. Така екзотична, можна сказати, так? А ось це, я думаю, можливо, хтось з вас і впізнав. Хамелеон. Це саме та ящірка, яка може змінювати свій зовнішній вигляд, маскуючись під зовнішність оточуючу, щоб їх не помітили. Справжні ящірки найвідоміші і характерні представники. Ось це звичайна справжня ящірка називається. Прудка ящірка, що легко відкидає хвіст, відома кожному з дитинства. Таких ящірок в нас багато в природі. Я думаю, що, можливо, ви навіть і бачили, як вони часто бігають у траві.
Найбільші ящірки, які є в природі, це варани. Ось подивіться, який варан. На ящірку, мабуть, мало дуже і схожий, правда, можна сказати? Всі варани – агресивні хижаки з могутніми щелепами. Також вони можуть бити жертву чи ворога гнучким хвостом. Ну, і ще є такі види ящірок, які можуть бути отруйними, але їх не так багато. Так, наступний вид – це змії. Цікаво, що серед змій не так вже багато й отруйних змій, так, але ж ми саме боїмося їх через це. Однак людина ставиться з недовірою до всіх безногих плазунів. Характерний погляд змій, які ніколи не моргають, це результат зрощення повік, що стали прозорими і захищають очі у різноманітних умовах. А роздвоєний язик, що безперервно тріпоче, це не жало, а орган нюху і дотику, що доставляє хімічні сигнали із зовнішнього середовища до ротової порожнини. Змії надзвичайно різноманітні за способами життя, поведінки, розмірами, малюнком і забарвленням. Найбільші за розмірами змії – удави. Вони не отруйні, але можуть бути небезпечними саме через свої розміри і спосіб полювання на здобич здавленням могутнього тіла. Найчисленніша родина змій – вужові, які здебільшого цілком безпечні для людини, хоча серед них є і отруйні види. З усіх змій фауни України отруйні лише гадюки – звичайна, степова і лісостепова. Степова і лісостепова занесені до Червоної книги України. Пам'ятаєте, так, що це за книга? Отруту змій використовують для приготування найцінніших сироваток і ліків, для чого змій відловлюють і утримують у серпентаріях, де періодично з них, так говорять, доять їхній яд, отруту. І останній вид плазунів – крокодили. Займають особливе положення серед рептилій через те, що вони за деякими особливостями будови є ближчими з одного боку до динозаврів, які дуже давно, так, майже 60 мільйонів років тому назад жили, а з іншого боку, як не дивно, до птахів.
Всі вони хижаки, найбільші з них часто небезпечні для людини. Тобто крокодили харчуються тільки м'ясом, рибою, ну, живими істотами, так? Так, і чимало видів рептилій є рідкісними і перебувають під охороною. У них дуже цінна шкіра, і тому на них часто дуже полюють. Тому полювання заборонено на крокодилів, і вони під охороною.
Ось такий великий та цікавий світ плазунів. То ви зрозуміли, чому вони так називаються? Бо вони плазують. Якщо змії взагалі без ніг, якщо ящірки, крокодили, то черепахи, то всі ці види вони мають ніжки, але ніжки дуже короткі, і вони майже повзуть по землі, плазують, так? Тому вони так і називаються плазуни. Зараз я пропоную вам пограти в гру «Четвертий зайвий», визначити, хто зайвий на картинці.
Розгляньте, будь ласка, хто зображений на цій картинці, та подумайте, хто тут зайвий. Давайте разом. Хто це, діти? Ящірка, крокодил, черепаха та коник-стрибунець. Хто зайвий? Коник. Чому коник зайвий? Тому що всі інші представники – це плазуни. А коник – це хто? Комаха. Розгляньте ось цю картинку. Жук-сонечко, комар, метелик та змія. Подумайте, хто зайвий на цій картинці? Здогадалися? Так, це змія. Чому змія зайва? Тому що всі інші комахи. Молодці. Діти, ми з вами сьогодні познайомилися з плазунами. Я впевнена, що вам сподобалося слухати про них дуже багато цікавої інформації. Ви можете самі знайти якусь інформацію, подивитися відео, документальні фільми про плазунів, якщо вам це цікаво. А на наступному занятті, це буде ліплення, я пропоную вам сьогодні зліпити одного з представників цього виду. Тож запрошую до наступного заняття і до побачення!